Дивимось. Що ж, іде розвідка боєм, але вже декілька ударів від Владислава Синютки влучили саме в цілі.
Можливо, десь в цьому поєдинку побачимо тривале протистояння саме в стійці. А поки що, ну, лише зараз тільки я про це сказав, як зараз намагання першого тейкдауну сімдесят сім і один кілограм. Доволі таки цікава вагова категорія.
Так, хлопці доволі важкі, а це означає, що і удари у них сильні. А оскільки <laughs> обидва бійці розуміють, що удар у суперника не слабкий, то, вочевидь, воліють не ризикувати та трішечки попрацювати в партері.
Потрібно діяти дуже обережно. Обидва спортсмени провели напружені попередні поєдинки.
І щось.
Вся увага на те, що відбувається в октагоні. Ще раз нагадаємо, три раунди по дві хвилини.
І знову спроба переводу. Знову робота біля сітки від Владислава Синютки. Притискає він Богдана Руденка.
Найкраща зараз позиція в Руденка. Ну і Синюта зараз пробує розстрілювати свого суперника. Тренерів, як вони спланують саме план на бій.
Ну, маю сказати з власного досвіду, що бійці не завжди слухають свого тренера. Відповідно, інколи тренер говорить працювати в боротьбі в партері, а боєць навпаки пробує розмінюватися ударами. Ну, це вже, як кажуть, як казав класик, у кожного є план до першого пропущеного удару.
Боєць з червоного кута Владислав Синюта.
Що ж, Влад?
Що ж, вітаємо Владислава з блискучою достроковою перемогою.